тридцяте вересня – дата, що назавжди викарбується у нашій пам'яті. Загарбники нещадно гатили по Запоріжжю, випустивши шістнадцять ракет С триста. Трьома влучили в авторинок, де було близько ста цивільних.
Ворог відразу відзвітував про те, що поцілив високоточною зброєю в якийсь там стратегічний військовий об'єкт. Але цей об'єкт був стратегічним лише для наших цивільних мешканців, які приїжджали туди передавати ліки, засоби першої необхідності для наших мешканців, які сьогодні знаходяться в тимчасовій окупації.
Серед поранених є мелітопольський водій Ігор, який з перших днів повномасштабного вторгнення допомагав землякам виїжджати з окупації. Мелітопольські волонтери одразу ж відкрили збір коштів для допомоги побратиму. За добу було зібрано мільйон гривень. Наразі планують допомогти не лише земляку, а й іншим постраждалим.
Ігор е, знаходиться хоч у тяжкому, але операція пройшла успішно, е, е, нормально, скажімо так, все пройшло. Його життю наразі нічого не загрожує. триста тисяч гривень будуть виділені на оплату операції всіх медичних послуг та реабілітацію саме Ігоря.
На цей час відомо, що у запорізьких медзакладах перебувають дев'яносто два поранених, серед них трирічна дівчинка, а також двадцять сім правоохоронців. Ворожа атака забрала життя тридцяти людей, серед загиблих двоє дітей і поліцейський. Окрім Запоріжжя, під обстріл потрапило і село Матвіївка. Там ушкоджений об'єкт інфраструктури і навчальний заклад. З метою вшанування пам'яті невинно вбитих мирних мешканців перше жовтня оголошено Днем жалоби в Запорізькій області. В цей день приспущені прапори України на всіх державних установах та скасовано розважально-концертні заходи.